Вітаю, друзі! Значить, 25 березня 2025 року була прийнята постанова Кабміну про деякі питання реалізації експериментального проекту щодо надання базової соціальної допомоги. Тобто ця постанова передбачає, що з 1 липня запускається новий механізм базової соціальної допомоги. Ви можете знайти цю постанову, її прочитати, тут все розповідається в деталях, які зразки заяв там і таке інше. Але щоб вам цю постанову не читати, я виокремив пункти, ті, які самі важливі, а іменно, хто має право на цю допомогу, яка ця допомога, як вона виплачується, як зареєструватися на цю допомогу і таке інше. Зараз ми з вами про це і поговоримо. Значить, відповідно до цієї постанови, яка регулює реалізацію експериментального проекту щодо надання базової соціальної підтримки, соціальна допомога для вразливих категорій населення передбачена для, значить, перше, це багатодітні родини, особи з інвалідністю, одинокі батьки або матері, які отримують державну допомогу на дітей, і сімей, що отримують тимчасову підтримку на дитину у зв'язку з несплатою аліментів або відсутністю даних про одного з батьків. Значить, ця допомога призначається строком на 6 місяців на сім'ю і виплачується одному з членів родини, який звернувся за її призначенням. Ну, тобто мати чи батько звернулись, да, хто звернувся, хто оформлював цю заяву, той ці гроші буде отримувати. Потім цю допомогу можна автоматично продовжити ще на півроку, якщо нічого там не змінилося по доходам. Значить, також базова соціальна допомога, призначена на сім'ю, може виплачуватися рівними частинами на кожну повнолітню особу з-поміж членів сім'ї за їхнім бажанням. Тобто так можна. Значить, після призначення базової грошової допомоги попередні державні виплати тимчасово припиняються, які у вас були до цього. І тут зазначається, що якщо людина отримує виплати, які не включені до проекту, наприклад, пенсію або субсидію, то вони продовжуватимуться окремо. Там вже будуть якось вони вираховуватись по-іншому. Значить, розмір соціальної допомоги визначається індивідуально. Під час розрахунку із максимальної можливої суми віднімають середній дохід родини за останні 3 місяці. Тобто, що менше заробляє сім'я, то більший буде розмір наданої підтримки. Значить, люди, які відповідають вимогам, можуть отримати 4500 гривень на першого члена родини і 350, тобто 70% для кожного повнолітнього члена сім'ї на кожного наступного дорослого.
А якщо діти до 18 років, то на них теж 4500 гривень. І також на осіб з інвалідності першої та другої груп. Значить, подання заявок на отримання виплати 4500 гривень стартує для багатодітних та малозабезпечених родин з 1 липня, а для інших категорій осіб з 1 жовтня. Тобто, якщо ви відноситесь до першої категорії, з 1 липня вже можна подавати ці заявки. Якщо до інших, то вже з 1 жовтня. Значить, де можна подати заявку? Подати заявку можна у відділеннях пенсійного фонду, будь-яке відділення. І якщо ви не хочете йти, ходити нікуди, це можна подати онлайн через портал Дію. Далі, які необхідно мати документи? Ну, по-перше, це паспорт громадянина, або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, або той, або той паспорт підходить, посвідку на постійне тимчасове проживання, якщо ви не є громадяном України, реєстраційний номер облікової картки платників податків, тобто наш ідентифікаційний код, і свідоцтво про народження дитини, якщо воно буде потрібно, якщо є діти до 18 років. Значить, коли виплати не передбачаються? Ну, по-перше, це якщо у родині є працездатні особи, які протягом останніх 3 місяців не працювали, не навчалися і не проходили військову чи альтернативну службу. Тобто ніде не зареєстровані, ні в службі зайнятості, не працювали і так далі. Далі, це домогосподарство, яке володіє двома квартирами або другим авто, якому менше ніж 15 років. Далі, це на банківських рахунках сім'ї є понад 100 тисяч гривень. І родина за останній рік здійснила фінансові операції на суму понад 100 тисяч гривень. Тобто для цих осіб ця допомога не передбачається. Ну, так я коротенько саме основне виділив. Я думаю, для кого інформація ця буде корисна, хто підпадає під ці категорії, то, звичайно, можете йти оформлювати, кому з 1 липня, кому з 1 жовтня, і отримувати цю базову соціальну допомогу. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.